Вітаю усіх! Ми у Трипіллі. Продовжую тему декоративних злаків і у цьому відео про мої результати вирощування кортадерії з насіння. Далі оглянемо замовлення з плідника «Круглик» і ще подивимось, як ростуть і виглядають трави з цього ж господарства, які придбала раніше. Отже, моя кортадерія з насіння. Сіяла на початку двадцять третього року білу і рожеву. Зійшла швидко і майже уся, бо, пам'ятаю, розсади було багато. Ростила, як і помідори, єдине, що пікірувала по декілька штук в один горщик, а так само досвічувала, підживлювала і разом з помідорами в травні висадила в землю. До осені шалено наростає. Це сіянці у вересні минулого року. Загалом було дванадцять штук. Майже все вимерзло. Південь Київської області, да такий мороз ще й без снігу. Це я вже збирала частинками, що все ж таки вижили в різних кущах. Ось навіть видно темне стебло знизу, значить з рожевого куща. Ну, я собі так пояснила відмінність забарвлення. Висновок. Кортадерію можна зберегти взимку. Головне, велика кількість, хтось да й виживе. Взимку була вкрита листям, до речі. Два кущі із тих дванадцяти зимували у теплиці в горщиках, які закопувала в землю і теж вкривала зверху. Ця теплиця не опалюється, тому земля промерзала. Але кортадерія вижила, навесні тільки пересадила її в більший об'єм. І от зараз буду висаджувати. Один все-таки залишу для підстраховки, а ось один мені навіть цікаво подивитися, яке там коріння. Є поділка з варієгатним листям. Я не зустрічала такої кортадерії. Дуже цікаво. А тепер моє чергове замовлення із плідника «Круглик». Я легко йду на компроміси із собою, коли щось стосується рослин, і це моє третє замовлення у цьому господарстві. Подобається і широкий вибір, і наявність рідкісних рослин. Зараз познайомимось ближче. Саджанці ось таких розмірів, і що ж я замовила? Міскантус граціела має струнку форму, ну як і більшість міскантусів, а привабило мене це зміна забарвлення в осінній період на такий мідний відтінок. Тут уже є квітконос, і, напевно, я побачу квітування вже цієї осені.
Далі ось така осока, високорослий сорт, вишуканий мідний бронзовий, причарував. Але я вже відчуваю, що треба буде заморочитись з пошуком гідного компаньйона. А я про це не подумала. Ну, у нас таке часто буває. Просо. Ну, просто красиве просо. У мене такого ще немає. Тепер є. <laughs> Міскантус варігата, я вже його люблю, тому що в нього пістряве листя, а він ще й фонтаном. І ще й мають бути колоски. Це єдина рослина з мого замовлення, яка не трава. Ну і вона мені була вкрай потрібна. Шкода, тільки побачу цвітіння наступного року. І нарешті, головна рослина мого замовлення. Якщо мене підведе кортадерія, то еріантус не боїться нікого і нічого. Ще б з такими розмірами, висота чотири метри. Ну, ось такі мої покупки. А тепер нарешті подивимось, що у мене вже росте із плідника «Круглик». Ось цей пенісетум отримала всередині травня цього року. Зачарували мене ось ці червоненькі колоски. На сьогодні він вже з колосками, я чекаю на зміну забарвлення. І дивіться, який він виріс уже великий. І он трішки далі рослина з того ж замовлення – Міскантус Меморі. Він просто зачаровує ось цим білим золотом. І я бачу, що на моєму кущику вже починають прокльовуватися оці колоски. Він скоро заквітне. Листя в нього теж дуже привабливе, красиве, воно широке і має ось таку білу смужечку. І наприкінці ще декілька рослин з мого першого замовлення, які вже зимували. Андропогон або бородач свою повну красу показують восени, як і більшість злакових. Але ось цей сорт мене вже тішить. Ви тільки погляньте, який він волохатий. <laughs> Дуже незвичайний, тим самим такий привабливий. От і перші рослини на новому квітнику, де ще вчора був город. От ще залишилось зібрати капусту. <laughs> Залишайтесь, далі буде.